Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. На жаль, сьогоднішня новина не є дуже хорошою для Канади. Трамп офіційно призупиняє всі торгівельні перемовини з Канадою. І це конкретний удар по економіці, по стабільності Канади та, можливо, для тисячів українців, які проживають саме в Канаді. Сьогодні запрошую вас, щоб ви дослухали це відео до кінця, в якому ми розберемо саме, що сталося, що може відбутися з українцями і як все може перекрутитися в дуже поганий бік для Канади. Тому дивіться цей відеоролик до кінця, залишайте в цьому відеоролику вподобайки та пишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте далі буде. Дональд Трамп, він знаний за те, що він постійно робить гучні заяви. І ці гучні заяви він не просто так робить, аби говорити або їх робити. Він робить це, щоб маніпулювати іншими країнами, іншими людьми. Він думає, що це робить його сильнішим, ставить його в кращу позицію, і таким чином він отримує те, що він забажає, те, що він хоче. Але не завжди йому це виходить, і деколи він виглядає, знаєте, не дуже так розумно, роблячи такі різні поступки. Але Канада, вона має вихід, Канада має як вибратися з цієї дири, але просто так придавляти Канаду – це дуже погано і дуже погано закінчиться саме для канадців, тому що американці, вони мають більший запас можливості зберегтися, ніж канадці. Але ми будемо говорити про цю ситуацію, більше її зараз розбирати. Канада не сидить збоку, Канада вже поїхала і йде в сторону Європи, зміцнює свої стосунки з європейськими партнерами, та торгівельні стосунки навпаки відкриваються і двері можливостей відкриваються для багатьох бізнесів. Канада не привикла до цього, але Канада прекрасно розуміє, що з таким партнером та з таким другом, як Дональд Трамп, потрібно мати план Б. Бо якщо його не мати, то можна просто попасти в таку ситуацію, що взагалі нічого доброго не залишиться. Отже, що відбулося? Буквально пару годин тому Дональд Трамп знову розізлився та оголосив фактично війну Канаді і сказав, що Канада атакує Сполучені Штати Америки, що Канада не буде дозволяти такі речі робити, він ніколи не дозволить, щоб ніхто маніпулював Сполученими Штатами Америки так, як Канада це зробила та робить. А чому це все сталося і чому його так все розізлило? Тому що Канада встановила податки на цифрові послуги, які дуже сильно можуть завдати додатку великої сили в економіку Канади, навіть при тому, якщо будуть якісь тарифи все ж таки надалі е, крутитися над Канадою. Це розізлило Трампа.
Трамп сказав, що він буде робити все, щоб це призупинити, і тепер він просто вдарить Канаду тарифами і скаже Канаді, скільки Канада буде платити, якщо вона хоче продовжувати в загальному вести любий бізнес з американцями. США та Канада – одні з найбільших торгових партнерів в світі, мільйони робочих місць, логістичні ланцюги, експорт продуктів, енергія, технології – все це залежить від спокійної торгівлі між цими країнами. Якщо перемовини зірвані, це означає зупинка багатьох контрактів, зростання цін і нестабільність. Як це все може вплинути на наших українців, які проживають в Канаді? Багато з наших українців, які приїхали, вони дуже працьовиті, дуже багато дали та віддають Канаді щодня. Я це персонально знаю, бачу, тому просто так би це не говорив, якби це була брехня. Але проблема велика, що українці продовжують не всі отримувати піар. І піар-документи в загальному є важливі для любої сім'ї, для любої особи, тому що без документів якось не цікаво. Якось не цікаво планувати нічого, якось не цікаво рухатися в правильний бік. І тому українці переживають в загальному. І Канада, вона зараз не стоїть так, як вона стояла років п'ять назад тому, і не всім будуть видавати піар, і навпаки, людям говорять про те, що витискають людей з країни, не продовжують так вже, знаєте, навіть робочі місця тимчасовим працівникам. І тому канадці зараз розуміють прекрасно, що навіть пускати більше і більше людей, це може просто привести Канаду в велику прірву. Ви рахуйте, що Канада перший раз за останні десять років не зареєструвала ніякого зросту в населенні в цей перші три місяці цього року, дві тисячі двадцять п'ятого року. Це показує, мабуть, одне, що Канада навпаки настроєна на те, щоб не допускати та не брати багато людей. Але що це в загальному означає для українців? Якщо е, Сполучені Штати Америки почнуть і надалі давити е, Канаду, то Канада дасть собі раду. Канада вже дивиться на Європу, на Китай і зможуть собі дати раду. Але це все рівно вдарить по деяких бізнесах, деяких фабриках, де почнуться великі скорочення, буде зріст цін, і соціальні програми від уряду можуть взагалі бути сканцельованими та скасованими. І це може додати додаткову тягару для наших українських біженців в Канаді, що може точно їм не допоможе. Я не говорю, що потрібно панікувати, але це дійсно проблема зараз, яка висить та крутиться над нашими українськими біженцями в Канаді. І тому, друзі, я на початку відео сказав, що це може вплинути також на Україну, на нашу батьківщину, тому що якщо Канада не буде мати свого потенціалу, не буде рости в економіці, не буде приносити в свою скарбничку достатньо заробітків, то також Канада почне дивитись, де вона може зекономити, і в якомусь сенсі цього слова навіть деякі гроші, деяка допомога Україні може зменшитися, біженцям може зменшитися допомога. І в загальному ніхто не говорить, що це відбудеться, що Канада буде це робити, але це точно не допоможе Канаді потенційно допомагати та підтримувати Україну так, як вона це робила за останні пару років.
Я зробив це відео, щоб не нагнітати якусь паніку, не піднімати якийсь страх, а просто розповісти вам про те, що відбулося, як це може вплинути зараз на Канаду, як це впливає на Канаду вже за останні чотири місяці з приходом Дональда Трампа, і наскільки нам потрібно всім бути готовими, нам всім потрібно думати про те, що ви хочете робити прямо зараз. Так як я завжди вам розповідав це з самого першого дня, як я почав знімати ці відеоролики, не чекайте, що буде завтра. Дійте, робіть висновки прямо зараз, прямо сьогодні, робіть все, що ви можете задля того, щоб ваше майбутнє, ваше життя йшло тим шляхом, яким ви хочете, яким ви забажаєте. Але те, що Сполучені Штати Америки зараз роблять, це не дуже добре і, при, і прикро, що саме робиться це в сторону Канади. І багато канадців ще й до сих пір не їздять в Америку, і навіть американці в Америці вже це все повідчували та просять навіть канадців та закликають, роблять знижки, щоб канадці їхали і е, відпочивали в різних резортах. Тому що Канада досить великі гроші приносила теж в економіку Сполучених Штатів Америки, а зараз все під великим знаком питання. І будемо надіятись, будемо надіятися, що прем'єр-міністр Канади зможе все ж таки домовитись з Дональдом Трампом, якось його переконати, бо все ж таки Трампу вірити не можна ніколи, ні до яку, ні, ні до кінця. Але Марк Карні вже відповів та сказав, що він готовий та хоче надалі займатися е, цими е, стосунками, цими переговорами, щоб все вийшло і закінчилося на благо Канади. Дякую, друзі, що ви додивилися відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.